Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 0543, місто Шаргород. Друзі, він починається ось де стоїть оцей ВАЗ-2107 з правого боку, навчальний автомобіль. І він тут починається. Ви повертаєте праворуч з правим показчиком повороту і рухаєтесь вниз. І нам зараз необхідно буде повернути ліворуч. І потім я вам буду називати вулиці, по яких ми проїдемо. Можливо, ви захочете подивитись на картах саме. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше 3 помилок. Всі 5 маршрутів по місту Шаргород є у плейлісті на каналі, тому, будь ласка, заварюйте смачну каву і дивіться їх всі разом. Краще по декілька разів. Бачимо, у нас тут така яма. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо цю яму, правий показчик повороту та повернулись, зайняли праву сторону дороги. Розмітки у нас, звісно, тут на кам'янки ніякої немає, але згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити дорогу, приблизно врахувавши ширину транспортних засобів і бічний інтервал безпечний. Вмикаємо лівий показчик повороту. І зараз нам необхідно повернути ліворуч. Обережно виїжджаємо на це перехрестя, автомобіль зліва справа нема. І починаємо наш рух. Займаємо крайню праву полосу, крайню праву сторону, з урахуванням того, що, можливо, є пішоходи. І рухаємось тут обережно в приватному секторі. Бачимо знак 2.3 головна дорога, яка у нас повертає праворуч. Ми по напрямку головної дороги рухаємось згідно маршруту номер 4 сервісного центру у місті Шаргород. Друзі, також ви можете подивитися маршрути по Вінниці. Будь ласка, всі 16 маршрутів є у відповідному плейлисті. Кому цікаво, хто може. А можливо, хто отримує чи отримував права у Шаргороді, а хоче поїздити по Вінниці, вам також вони будуть корисні. Рухаємось. Друзі, самі такі розпространені помилки на іспиті — це у нас невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, незнятий ручник під час початку руху, а також в деяких випадках перевищення швидкості. Вмикаємо лівий показчик повороту і ми тут рухаємось ліворуч. Це у нас вулиця Соборна. Зараз вона перейде у вулицю Ватутіна.
Також, друзі, помилка така, що учень не завжди, бачимо тут обережно небезпечне таке узбіччя. Помилка основна така є також, що учень не може все охватити, всю дорожню обстановку, яка відбувається перед ним, особливо там на якихось центральних маршрутах. Ну, тому, принаймні, звісно, що це приходить вже з досвідом, але намагатись треба бачити на дорозі все. Все, кожну машину, кожного пішохода, кожну собаку, кожен знак, розмітку, все бачити. У вас повинна бути картинка зложена повністю. Ось у нас вулиця Ватутіна. Я переходжу на третю передачу. Так як тут автомобіль їде під горку, тому трохи більше треба дати газу, ніж при перемиканні швидкостей з другої на третю, ніж це зазвичай робиться на прямих участках дороги. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо. Потім йдуть у нас знаки сервісу. Рухаємось прямо. Тут саме найкраще покриття з усього маршруту у нас. Зараз у мене третя передача і швидкість 40 км на годину. Бачимо знак рекомендована швидкість 30 км на годину. Ну, краще їдьте з такою швидкістю. Ну, до речі, ось зараз я і буду по такій дорозі рухатись десь так, 30 км на годину. Переходжу на другу передачу. Але ви повинні пам'ятати, що цей знак рекомендованої швидкості 40 км на годину, чи 30 верніше, якщо ви будете їхати більше, ніж зазначено на цьому знаку, це не буде порушення, якщо це буде діапазон до 50 км в час, який дозволений по місту згідно правил дорожнього руху України. Якби ж це був знак 3.29, той, що такий кругленький на білому фоні цифра таке заокруглення з красною кайомочкою, то, звісно ж, під той знак не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Рухаємось прямо. Друзі, коли ви зупиняєтесь перед автомобілем десь на пішохідному переході чи на світлофорі, можливо, там в інших містах будете десь в Вінниці, чи в Києві, чи десь щось, то зупиняйтесь перед автомобілями так, щоб ви бачили колеса попереду вашого автомобіля і трошечки асфальту. Тоді буде це безпечна зупинка в плані того, що якщо, не дай Бог, ДТП ззаду, то автомобіль ваш буде стояти трохи далі.
І ще в плані того, що якщо там автомобіль чи заглохне, чи він зламається, чи що, вам не треба буде небезпечні якісь маневри робити, там рухатись заднім ходом здавати. Ви викрутили руль і поїхали собі. Коли ви бачите колеса автомобіля, який знаходиться попереду вас, і трохи дороги, ви можете спокійно виїжджати, ви, ну, звісно ж, при маленькій швидкості, ви пройдете перед ним. Інколи питають, хто обирає маршрут. Друзі, обирає маршрут саме інспектор. Тому саме так воно і відбувається на іспиті. Так, зараз ми зробимо розворот в районі автозаправочної станції. І я хочу вам нагадати таку присказку, друзі, що гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти водіїв, які негарно керують на дорозі. З другою частиною цієї приказки я згоден, а ось з першою не зовсім, тому що гарний водій, він повинен рухатись гарно. А ось виявляти інших учасників дорожнього руху, які порушують правила дорожнього руху, це дуже важливо. Вмикаємо лівий показчик повороту та заїжджаємо на територію автозаправної станції. Бачимо, що у нас тут діє швидкісний режим 5 км на годину, тому рухаємось зі швидкістю не більше, ніж зазначено на знакові. І з безпечним інтервалом проїжджаємо крізь автівки і інші об'єкти. Нагадаю, що безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Подивились наліво, автомобілів у нас немає. І ми повертаємо. Друга передача. І рухаємося. Друзі, я вам нагадаю, що таке обгін, а що таке випередження. Ось якби зараз я ось оцей вантажний автомобіль навчальний, що попереду нас їде, зараз я його наздоганю і Коли я буду його випереджати, то це буде саме не випередження, а обгін. Тому що це буде з виїздом на смугу зустрічного напрямку руху. А випередження – це коли декілька полос в одному напрямку, і ми просто їдемо зі швидкістю ніж більше, чим той автомобіль, який їде поруч з нами по суміжній смузі. Під'їжджаємо до вантажного автомобіля навчального, і поки ми там будемо придивлятись до відсутності автомобілів на зустрічному напрямку, ми дотримуємось безпечної дистанції. Що таке безпечна дистанція? Так, тут бачимо у нас перехрестя. Проїжджаємо його і потім вже ми будемо виконувати обгін. Це саме обгін. Обережно, бо обгін – це саме небезпечне, чи одне із небезпечних маневрів на дорозі. Бо він відбувається з виїздом на смугу зустрічного напрямку. І коли ми вже повністю побачили у правому зеркалі автомобіль позаду, той, що рухається, вже тоді перелаштувались у свою полосу. Причому завжди ж дивимося у праве зеркало обов'язково. Ще й повернути голову направо, щоб нікого не повернути, не загубити у сліпій зоні. І рухаємось прямо. Друзі, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас. Відстань, яка рухається, з якої відстань до автомобіля, який рухається попереду вас, яка дозволить вам у разі раптового зниження швидкості чи повної зупинки автомобіля, той, що попереду вас рухається, дасть вам змогу зупинитись без зіткнення і, що важливо, без виконання будь-якого маневру. Тобто без перелаштувань там якихось ліворуч чи праворуч. Тут у нас дуже гарне покриття, розмітки нема ніякої. І ми рухаємось. І там у нас буде таке досить небезпечне перехрестя. Десь рухатися краще тут. Ну, я зараз рухаюсь 40 км на годину. Ви рухаєтесь повільніше, може навіть зараз у мене 35, наприклад, швидкість. Можна і 30 їхати. Чим повільніше ви їдете, тим менше вірогідність того, що ви зробите якісь помилки. Трохи тут притормажуємо. Ну, тут перехрестя.
До 25 я скинув швидкість майже до 20. І далі продовжуємо рух, можемо трохи нажати на педаль газу. 35. І, до речі, у таких випадках інколи ми їдемо і притормажуємо. І, звісно ж, ваша передача повинна бути ввімкнена. Згідно правил дорожнього руху не можна рухатись на нейтральній передачі. Я вам не раджу їздити взагалі на нейтралки, тому що нейтралка це, ну, професіонали на нейтралки ніколи не їздять. Тому що нейтралка у вас відсутній крутящий момент на колеса, і таке пересування на автомобілі, воно не буде вважатись, не то що вважатись, а взагалі воно не буде безпечним. У вас завжди повинна бути вимкнена передача в ідеалі. Тому що все може бути. Десь вам треба прискоритись, десь затормозити, а ви будете тормозити, виходить, не тільки робочою тормозною системою, а також буде відбуватись і гальмування силовим агрегатом, тобто тормоз, цим двигуном. Бачимо, у нас головна дорога повертає праворуч, ліворуч, верніше, вибачте. І ми обережно висуваємось, дивимося туди-сюди, нікого нема, все, рухаємось далі прямо. Це у нас маршрут номер 4. Це таке перехрестя, досить воно небезпечне було. І зараз нам необхідно повернути праворуч, вмикаємо завчасно необхідний показчик повороту, знижуємо швидкість. І я тут переходжу на першу передачу і рухаюсь, десь заїжджаю в цей поворот на швидкості 10 км на годину, десь 5-10. І ми повертаємось до парковки. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що допомагаєте каналу вашими коментарями. Також, будь ласка, можете допомогти матеріально, є карта Приватбанку в закріпленому коментарі. І тут у нас закінчується іспит. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!